Але нема доступу к совместным эфирам. Купи фуру. Та нахер она мне надо, фура я не могу управлять. Як я на фурі? На фурі вообще, вы знаете, я считаю, что это талант. На фурі ездить, это надо уметь. Я на фурі люблю, щоб мене возили, а не ездить. Мне нравится на фуре. Там высоко, так їдеш, блядь, як вроде ты в самолете. А в 16. Мне нравится фура. Фура. Фуру сідаєш, блядь, зверху. Там и печка, и спальник. Вот там жить можно. Знаете, как интересно в фуре ездить. Если еще водитель нормальный. <laughs> Смеешься. А в низких спортивных машинах какие мужчины сидят, Мила? В низких спортивных машинах сидять товсті, безобразні мужики. Безобразні, товсті. То оно ж не може залазити наверх. Це уніжені сидять. Да, вони не можуть залазити наверх, оце на ступеньку, лізти, йому ж тяжело, оно брик вниз падає, понимаете, а потім вилазить. <laughs> Нет, да, сидять в низьких машинах, товсті мужики сидять. Женщины разні, може бути, а мужики толсті. Ну, не всі, конечно, но я часто, я знаю одно. И яйца там чухают, да, в той машине. Я знаю одно, что маленькие любят высокие машины. Вот маленькие пацаны, вот я на заправку приезжаю, 2-3 гелика. Та всі голодні, да. Я, там 2-3 гелика стоїть отут на. Всі шпендики випригують. Трик-трик, метр 60. Ниже мене все. Ні одного здорового мужика, такого, блядь, я не бачив, щоб заліз в здорову машину. От не бачив. У них всех такие средние, ну не прям по земле волочатся. А если спортивная машина, ты имеешь в виду, самая прям спортивно-спортивна, ну там може хер его зна хто їхати. Хуй його зна, не знаю. Да, у нас синдром, це у нас комплекс, типа, що ми маленького росту. Ну, метр 72 це не совсем маленький, прям. У мене комплексу нема. Ой, хера Маріо там буде. Це поліцейське метаєшся, блядь, під домом. Я колись кину вазу, блядь. Ну, а спортивній машині може і спортсмен якийсь їхати. Машина спортивна. Для спорту. А я вот маленького роста, я люблю высокие, здоровые машины, чтобы было много места. А, Р, З, Р, X, S, П, Т. Так, а ну сейчас я прочитаю по-английски, вы что думали? Ну да, спортивно, спортивно, спортивнее не бывает. Там Мила, наверное, в спортивной машине ездишь, не знаю. А, З, Р, З, А, З.
Other exceptions. Exceptions. Other exceptions. Expect, ex, ex, ек, блядь. Exceptions. Exceptions. Блядь, як це виговорить? Other exceptions. Правильно сказав? Сейчас вот A as exceptions. Перевести. Есть исключения. <laughs> Есть исключения. Ага, exception. А, other exception. Other exception. Бачите, хорошо, other exception. Чи винятки, да? Есть, конечно. А що, ти в спортивной здоровий коняка, ниже коняки, чуть-чуть менше коняки в спортивну машину лізе, а куди твої ноги там помістяться? Як ти чуть ниже коняки. Ти що, там дирки впереді проб'єш? Ти ж колені здорові, ззаді не влізеш. А що та спортивна машина маленька? Они, он у меня у Гени X6 чи яка там BMW у сестри мужа. Це ж він мені ховав це. Я як сів, блядь, його BMW, от я сів його BMW, знаєте, що вам скажу? Владельцы BMW, ви готові? Гімно гімном. Сидиш на полу в капсулі. Ну, вона ж говорить, полуспортивна. Нахуя мені полуспортивна машина? Ви що, гоните? Ни ногу на ногу закинуть, не розвернуться, не повернуться. У мене место хоч отак ноги, блядь, розкинь в дві сторони. В окно одне, в друге, друге окно висунь і їдь. І ще хватить трьом чоловікам місця.